Максим, 23 роки. Страшного немає нічого взагалі. Єдине, що перший час це, звісно, буде фізично складно, якщо хтось не займався спортом. Так як будемо чесні, це армія, і тут дуже багато різних фізичних вправ, які потрібно також виконувати. Тут вже не вийде так, ой, не хочу нікуди йти, полежу вдома, а потрібно щось робити і якось удосконалювати самого себе. І тим паче армія – це те, через що має пройти кожен чоловік. У мене є тільки одне завдання – це знищити противника, і на цьому все. Потрібно всім об'єднуватися для того, щоб захищати як нашу, не те, що територію, а в першу чергу це наші сім'ї, наших рідних. Тому що, як ми чудово бачимо, що крім нас цього ніхто більше не зробить. Якщо не буде військових, якщо не буде таких, як я, то і у нас не буде нашого прапора, і не буде нашої мови.